Ось така обсидка має українська степова на 5 квітня, 25 рік. Це від Єгошина. Так що зараз глянемо якусь рамочку, що тут з розплодом у нас робиться. Так, крайню одвинем і другу ще одвинем. Так. Тепер тут вже подивимося. Ну, а ці вже є п'ятачок рамочки. Так. Так. Ну, ось отак українська степова працює. Ой. Так, одною рукою трошки невдобно. Так, ця. Це буде три з розплодом. Тепер глянемо на четверті. І на четвертій вон розплід трошки слабший. Так, а це вже п'ята рамочка. Ось така. Сім'я сидить на сітчатому дні. Так що сітка не закрита нічим. Так що як нормальні сім'ї, то їх не треба багато. Крайня у нас медова, вон там з тієї сторони медочок, вся рамочка. Так що так.